Як узнать, настоящий чи не настоящий мед? Оце все стоїть у мене настоящий мед. Це чисто, ну як, літній трав'яний. Оце майський. До сих пор видно він. Ну, він жидкий. Це настоящий майський. Це не чиста акація, от именно майський мед. Тут сади там, акація, ну все. Це забрус. Ну він уже такий став. Все. Камінь. Це з подсолнуха. От. Це теж жидкий. От якщо так видно, по кришці він, ну, тече. То, що цвіточний, він не засахариться. Ну він не майський. Від майського він от отличается. Если так взять. Вот. Такий якийсь аж краснуватий трохи. Ну тут це именно літній до цвітіння подсолнуха. Це вже подсолнух зацвів. Це подсолнух. От він уже, якщо відкрити, да, він уже не это. Ну отак. Він нікуди вже не льється, вже все. То есть <clears throat> він уже, от він уже засахарився. Все. Це, ну, це на продажу ковырять нежелательно було. Ну, я якраз там розгладю, я не пальцем куди лазив. От. От. І це все різні меда, якщо кому видно. Оцей більш до майського, теж він такий. Ну, цвіточний, видно, що він от рідкий. Видно, що він тягнеться. От. Отличный мед. Весь він настоящий. Ну, раз уже ложку нырнув, сейчас я покажу, як все ж таки отличить настоящий. Ну от якщо капну отак на горка появилась, да? І сюди капнем, цю ми запалим. Вот так вот. Достаточно, то до хрена буде. Так. От якщо мед некачественный, ну там розбавлений водою, ну розбавляють. Що якщо розбавляють? Розбавляють чи як розбавляють? Я ніколи цього не роблю. Так що кому потрібен мед, настоящий, ось очки, пожалуйста. Подсолнух 600 гривень. От.
3 літра, значить, цвіточний 800. Цей теж 800. Ну тут трохи, даже не знаю, це один улік припер такого цвета. Я просто взяв так, щоб показати. Ну, от майський це так. Це для себе не продається. В цьому году його було мало, капля. Зараз відкрию, воно даже він отличається по своїй консистенції. Він як зеркало. От він такий. Ну, на запах не передать, якби можна було. Може, колись буде технологія дойде до того, що можна буде запахи передавати. Запах не передаваємий. Наскільки вкус такий цих цвіточків там, балка, все таке, так, куди муха не лізь. І ось дивимося. Ось очки видно, да? Знизу отут, знизу нема нічого. Я зараз быстренько покажу. Все, вона не просочилась туди вода. Якщо мед набодяжений, то буде така кайомка. Ну, влаги, води. От оцю можна отличить, набодяжений він или не набодяжений. Чистий мед отакий буде. Тобто, якщо отак берете раз, і він туди не пройшов, то це настоящий мед. От. Ну, він ще хай постоїть. Поки зараз ми це будемо палити. Все такий самий. Видно, що там нічого нема. І видно ось, що. О, він не пройшов. Можна в одну даже. Зараз я в одну попробую, щоб. Та хоч в одну, хоч у дві, воно вода буде стояти отут. Ну, я так чув, що на одну на туалетну бумагу, на в одну. Сейчас в одну сделаю. Момент. Так, все, налив. Ось. В одну. Ну, він не розтікається. А якщо він з водою, то він буде тут по краях таке мокре ставати. І от туди він пройшов, ну це не вода. Зараз запалить, кажуть, мед не горить. Бумажка згорить, а мед горіть не буде. Зараз перевіримо. Горить він чи не горить. Так, поїхали. Ну тут, конечно, так запалить не дуже удобно. А вот, сейчас буду стараться это. Сейчас, наверное, взять надо толщу бумагу. Чи даже не так, якось отак ближче до края. О, ну, мед не горить. От воно должно потухнути.
Вокруг обгорить, а до меда доходить і тухне. А якщо сахар набадяжений, воно буде горіти. От именно горить, загориться, і це все буде горіти. Ну, сахар як горить. Всі знають. Сейчас. Та хоч ти йому що хочеш, зараз воно тільки капать начне. Вон, все воно. Ну воно не горить. Все, так, цю бульбашку. Воно тече, но не горить. Ну, бо я-то знаю, що це настоящий мед. Так, це поки вбираємо в сторону. <clears throat> Так, тут дивимося, ніде нічого не помокріло. Все, він не розтікся такою калюшкою. То есть нормально. Воно видно, не пройшло на ту сторону. Тут така сама історія. Вот. Все, ну чистий мед. Просто от меда остається, він же впитується все ж таки в бумагу. Ну так. Вот. Сейчас я попробую на руку, ну на руку. Це кожен може собі попробувати взяти каплю на руку, так розтирати, втирати, якщо мед, то він не буде братися. Ну, буде чувствувати, що щось там трохи як, ну, не буде липнути. Із сахара, якщо сахар розбавлений, воно буде, палець буде прилипати і воно буде чуть, що. Ну, що липне. Так що подсолнух уже засахарився. Ну, це теж не чистий подсолнух, тут теж є разнотравие. Ну, большинство подсолнуха в ньому. Так що, вот так от. Меда багато, кому надо. Як то мені или свій. Ну, чи созвониться вже, чи адрес, то вже ми можемо договоритися. Ну, мед тут, пожалуйста. Все. Тут ось пасіка. Все настоящее і натуральне. <clears throat> І місто тут, ну, сравнительно экологически чисте. Наскільки можна зараз у нас знайти таке місто, ну, річка. Тут ось 20 метрів і річка отак туди далі. Так що. Щось ще хотів насчет меда сказати. Це даже не знаю, як його можна перевірити. Можна перевірити. Настоящий мед, кажуть, дере в горлі прямо ж. Ну, да, є таке. Якщо взяти ту же акація, вона теж настоящий, то мед з акації, но він не дере, ну вона більш м'яка просто. Тут так 100% не определиш. Именно по цьому. Вот. Це хотів я так показати. Снять. Ну, ще він так от блистить от дзеркалі. Якщо він не зрілий мед, або отакого дзеркала в ньому не буде. Ну, як би там, ну видно, що бадяжка.
Так, муха уйшла. <clears throat> Ось, до сих пор стоять. Никуда не розповзлось. Мед такой горкою і остався. Якщо він буде набадяжений, він роз отакой розпливеться по бумажечці і все. Ну, як вам іти на базар з собою брати бумажечку? Ну, можна, туалетну бумагу, нічого страшного. Взяли на руку отак ось. Положили, капнули меда, постояли минут 5 і достаточно, воно видно. Та воно сразу видно, окойомка така буде водяниста. І все. Ну, желательно, щоб не бачив продавець, бо йому може не сподобатися, так, понакапав. А мед кожна капля, це труд бджоли, надо это, все облизать. Так, ну і тут видно, що порядок. Вот. Ну, це ж любой, можна з цієї набрати. Точно так. Капнуть. Поки я не засахарився. Так, що у нас? Ох, а запах. Не, ну так аж такого цвета интересного він. Ну, бачив я ці бур'янці, що цвіли. Вони такі розово-голубенького цвета. Пахли-пахли. Я не знаю, як вони називаються тут у них. Дереза, вроде. Щось таке казали на неї. Чи лоза. Таким голубень, розовим воно цвіте. Його тут багато-багато. І от він так придає такий цвет, окрас такий красивий. Я, ну, в принципі, вкусний мед. Ну, я ж кажу, запах <laughs> не можу передати. Ну, всі, хто брав, ніхто не жалівся. Тим більше я, ну, всі знають, де моя пасіка, я ні від кого не скриваю, бо мед качественний і хотілося б, щоб хороші люди їли хороший український мед настоящий. І дає сюди аж тінь бросана з цієї банки. Надо трохи так убрати. О, тому що вона не такого цвета. Воно вон. Це оцієї банки кидає цвет сюди. А так він набагато жовтіший. Пробую з цієї сторони обійти. О! Він такий. Надо при свету сонця. Ну тут видно, що другий. <clears throat> Ну а майський, він, конечно, отличается по трошки такого. Ну, хто знає, який майський мед, він знає. Зеленоватого такого цвета. Чистий майський. Ну, небагато собі оставив, там трошки родичам. Було мало в цьому году. Та й не за те, я ще тут не освоївся, що тут у мене всього. Ну, грубо говоря, з п'яти уліків я там качав.
Ні, це хіба качка. Майський можна, якщо там 100 уліків, то з кожного уліка по дві рамки, даже по одній рамці взяв, то і тобі буде цвіточний, хоч не цвіточний, а із садів. Абрикоси, сливи, все яблуки, що цвіли, черешні, там вишні. А це буде именно той мед, да. Такий він. Можна взяти його хорошо. А якщо в тебе всього 10 уліків, то понятно, що багато ти його не возьмеш, то що жалко. Во. Ще що тут є, рапса нема за того, що вони рапс все, що брали, носили рапс, вони на розвиття пішло сім'ї. Тобто їм і в зиму не остався, бо він не надо, він же камнем стає. Ну і так. Хоча мені багато хто казав, заказував з рапса мед, я кажу, ну я не можу його взяти, <laughs> тому що вони його собі в гніздо занесли, все, ну як, я гніздо не качаю. Ну, це в лежаках можна. Там, ну, вони в мене в лежаках взагалі слабі були. А многокорпусні 12-рамочні. Да-дани, що я робив, ось оці ось стоїть перший. Тут же ж 12. Ну я зробив на 13. Оця ось жовтий. Там другий корпус я й не ставив, бо вони, ну, це рой маленький був. Це 13-рамочний получився. Ну, перший блин комом. А ці вже на 12. От. Ну так, видно, що нерівно. Хоча я старався, щоб все ж таки не дуже було. Це трошки рівніше. Ну, угли, якщо так придивитися, то видно, що хоч і є циркулярка, все одно трошки косячки. Ну, бджолам це не вредить. Це у мене інтересний получився з краскою. Аказія вийшла. Осталася красна і жовта. Я її змішав, получився такий оранжевий цвет. Це більш красний вообще у мене молодець. Ну, красивий цвет. І він так борзо так <laughs> стоїть за угла. Ну, оце ті уліки, що мені подарочні дали. Це якщо відкрити кришку, подивитися, тут це страшний ужас. Отут от літок був. Отакунький. В общем, бджола туди, я не знаю, я просто не. Отут теж видно, да? Це бджоли вже все розширяли. Оце вони по боках взагалі гризли. Тут дуже вузький був проходик. Ну, мастера робили. Це так оставив, щоб не було влаги там. Ну, от. Ну і в цьому. Ну, це стопроцентний натуральний лежак. А от оце, я так посчитав, 14 рамок сюди стає. Ну, оцей. Це ще тих времен, оці всі завіси на кришки, це все так і було. От. Він показати, я спробую ось очки. По уму, оця ось ця для вентиляції, оця кришка, вона закривається і відкриває, ну вона зараз покрашена, прилипла. То і закривалася, і відкривалася. От, настільки продуманий був вулик. От. Значить, толщина доски 50. Ну, отака. Він теплий. І я так розумію, чи липа. Ну, це не це, оце не сосна, по-моєму. Бо я її шліфував.
Ну, сначала випалив паяльною лампою начерно, як кабана. <clears throat> Потом шліфував. І м'яке воно чуть, ну, коли от сосна, вона ж скользить по ній і все. А якщо там чи тополь, чи липа, воно його, ну, быстро на труху. Якщо так не додивишся, то й дірок понаробиш. <laughs> От. Він такий. Та і по ньому видно, він легкий. Я його піднімав сам. Так. Чо літок такий зробив, прильотку? Потому що ось його рідна. І отака товщина. Сантиметрів 5. От, і я думаю, ну, тоненько робить, як то воно не буде соответствовать. Ну, та взяв, зробив уже, що сюди і куриця сяде та й знесеться. От. Хоча мені сусід колись дома казав завжди: "На що ти такі товсті прильотки робиш?" <laughs> Сміявся все. <clears throat> Ну, не знаю, мені нравится, що тут то я вже робив такі ось стандартні, вони не товсті. І тут ось, у цьому. Тут. Це доска сплошна йде. Ось отсюда вона у мене. От, днище. Ну, плюси які? То, що менше хлопот, не треба її не прикручувати нічого. А мінуси в тому, що якщо що так удариш десь при перевозці, то вона ж одіб'ється отут. І, ну, та просто можна буде зробити трошки так, зрізати і саморезами. В общем, выход. Я не думаю, що я куди я буду їх возити. Тут возити нікуди. Не, есть куда, ну, сейчас куда я повезу? Як воно таке діло сейчас. Можна, ну, война есть война. Опасно і можна проїхати, і вуликів ти не побачиш. Погорять вони. Того, що то там горить, то там горить. Воно таке. Щось упало, загорілося, а зараз сухо. Ну, це зараз дощ пройшов. Та що він пройшов? Я ось їздив, все вже висохло за півдня, все. Такий дощ, хоча дощ ішов хороший. Вода стояла у дворі тут. Та ну видно, вон капельки. Ось текло. Текло не з вуликів, а з цих шифера. Сьогодні так щось вообще нема настрою ніякого. <clears throat> В грудях ніяк не проходить, не знаю. Може, це і коронавірус даже був. Того, що, ну, температура була 40 неділю. Спочатку ж 38 до 38 я ж не збивав. Ну, день, два, три. От вона не падає, температура, і вище не піднімається, але вона не падає, вона вже починає мене ізмаю, ну, мені погано стає, вже просто фізично прийшлось пити флюколди всякі там.
Аспірин. Це як же ж аспірин С, по-моєму. Ну, щось такі таблетки в воду кидаєш, вона кисленька, шипить. Шипучки такі пив. А вітамін С там доза 1000 или 500, начало 500 я пив. Там не желудок потім як схватив. І довго, довго. І зараз от уже скільки, це вже пішла яка друга неділя вже закінчується, у мене все одно деренчить в грудях і ну чуть що хорошо мене довбануло. Ну, сказати так, що сильно, не знаю, десь день на третій задихався, звісно. Дихаєш, ти дихати можеш. Це не то, що ти там не можеш дихнути. Дихати ти дихаєш, а кислороду тобі не вистачає. Ти прям чуєш, як ти голова починає крутитися, то того, що ти. <clears throat> А кислород не поступає. Ну, може і коронавірус. І після цього щось така слабость, що я там і таблетки всякі, вітаміни, і молоко, і кисле, і сладке, і кашки манні, і мед, і же ж, понятно, ну я тільки що вам показував, то есть я собі можу дозволити любий. Я медом і дихав, мед і груди мазав медом. Може, це спасло, що <clears throat> обійшовся без больниці. Та ще тут, то я знаю, по дереву постукать, я суеверний. Ще хто знає, чим воно кончиться. Кажуть, що ж коронавірус опасний осложнениями. Та й любий вірус. Раньше, помню, ще в школу ходив, мені год 14 було. Та що?